Минулого тижня в британському Манчестері українці змагалися за участь у Паралімпіаді наступного року. У складі збірної України маріуполець Олександр Комаров здобув золото для нашої країни, подолав 100 метрів трохи більше, ніж за хвилину. Нині Олександр мешкає в Австрії, його тренер в Україні. Вперше готувалися дистанційно, постійно були на зв'язку.
Майже всі тренування на моїх почуттях були. Як пливеться, може, більш силових тренувань, може, краще на інший стиль перейти. І ось так ми рік готувалися.
Після пережитого у Маріуполі його захворювання прогресує. Чоловік має порушення опорно-рухового апарату, а тому перед змаганнями пройшов перекваліфікацію.
Захворювання, яке пов'язане з нервовою системою. І я вважаю, що деякі наслідки були спричинені все-таки війною та тим, що було в Маріуполі.
В Маріуполі були до 16 березня. Будинок вже тоді був наполовину зруйнований. Але після виїзду сталося найгірше. Нині повертатися нікуди.
Наступного дня знову о 6 годині ранку ракета влетіла в наш будинок, і він хвилин за 20 повністю згорів.
Після цього на адаптацію багато часу не витрачав. Спорт та активність – ліки, які повертають до життя, наголошує Олександр. А тому він готовий далі прославляти наше місто та країну по всьому світу. І ми пишаємося маріупольцем. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі усіх подій.